Ось тут є для гри PES 2015. Точніше не гри, а хто, наприклад, прийшов і ніж включати телевізор, якесь глупство дивитись, то й може включити, і то буде футбол без корупції, ніж дивитися такий, хто любить футбол. І сів включив та й дивишся по телевізорі, як футбол іде. А тут зробив я справжнє українське ім'я і прізвища гравців. Також вигляд більш-менш підібрав їх, щоб відповідали хоча б на 70%. На 70% вигляду справжнього українця, а не якийсь татаро-монголи чи ще хтось. Ну тут деяких змінив, тут вони є. А так то от тут вони є. Оці два ні. О. Олег Коса, Петро Коваль, Ігор Німий, Юрій Ястров. То ні, то був Олег Куля, Гаврило Коваль, Андрій Пастух. Ну от тут твоє повно. Микола Верес. Тут деякі є зі стандарт. Данило Лоза, Святослав Степ, Петро Осика, Андрій Вишня, Григорій Сліпий, Тарас Тополя, Василь Квач, Павло Могила, Володимир Шия, Данило Шелест, Федір Підкова, Сергій Косар, Тарас Верба, Семен Холодний, Олег Поле, Микола Чуб, Григорій Скеля, Максим Волелюд, Василь Явір, Данило Ревучий, Микола Овес, Сергій Світлий, Іван Дуб, Юрій Верач, Тарас Вежа, Олексій Ткач, Остап Цвях, Іван Велетень, Олексій Бик, Олег Тополя, Микола Столяр, Іван Співак, Роман Пух, Ігор Куля, Олег Вода. О, тут є тут десь гравців більше 50, вони вже всі записані в різні команди, бо якщо не записати, то вони не появляться, от, ті команди їх не зможуть купити, тобто ви тільки зможете, і то толку від них. Також О, є чемпіонат український. І також, ну, команди тут є в основному всі. ФК Прикарпаття зроблена мною повністю. Інші команди трохи дороблені від інших патчів, від інших, що робили то людей. Понабирані різноманітні. Там, де відкориговано багато чого. Також є українська справжня національна команда. Націоналіст. Тут так само ці гравці є звідти. Андрій Вій, Юрій Луганець, Олег Воля, Петро Козак, Йосип Вишня, Олег Губенко, Василь Шпак, Мар'ян, Дмитро Олійник, Назар Бойко. Тут деякі є взяті з такі натуральні гравці, а деякі з тих, що зроблені справжніми іменами, наприклад, як іменами прізвищами, як Ігор Швидкий, Роман Рябий, Данило Сотник, Павло Сон. Отаке. Також ця команда націоналістична, національна, тобто команда. Тут не грають ніякі ні африканці, ні хорвати, ні литовці, ні якісь там, тим більше москалі, ще хтось, вороги. Кати. Та і тут, во, наприклад, можеш подивитися форму для команди, що я то зробив по-простому. Во є образ Богородиці Єднання, що молиться під час Вервиці перемоги. О, слава нації, смерть ворогам. Друга форма. Слава нації, смерть ворогам. Одна форма під прапор зроблена на базі прапора боротьби, друга форма на базі прапора держави існуючої. І воротар. Той, що ворота захищає. Так само мішана форма.
Також інші команди добавлені, що брали участь в Лізі Чемпіонів. Так, то як тут в цій грі ніхто нічого не робив особливо. Тут більшість не бере взагалі ні в чому. Більшість добавлено, щоб не позбувати інших. О, є така група Ліга Чемпіонів, о, Націоналіст, національна українська команда. Отакі є. Партизан добавлені, Галатасарай є присутній. Базель, Хорватська, Гайдук Спліт, Болгарська, Бансько, Маккабі Тель-Авів, то Ізраїль, Селтік, шотландський є, Апоель грецький, Андерлехт Бельгія, Олімпіакос Греція, Московська чума є. Команда одна зроблена, щоб була. F, F, S, F, S, S, B. То є з Румунії. Такі вона Лігу Чемпіону є. На Ліга Чемпіонів, а то Ліга Європи. Людогорець, Болгарська, Динамо Київ, то з України. Панатінайкос грецька, Динамо Мінськ, білоруська, Вардар Скоп'є, македонська, Металург Запоріжжя українська, Гельсінки, фінляндська, Трабзонспор турецька, Елімасол, Кіпр, Грасхопер Цюріх, то є швейцарська, Металіст українська, ФК Прикарпаття наша, а я, ага. Слован Братислава, Словацька, Марібор, то щось не пам'ятаю, словенська вроді. Фенербахче турецька, Стандарт де Ліг, бельгійська, Карабах, азербайджанська, Бешикташ турецька, Альборг, данська, Дніпро Дніпровськ. Українська. Отаке є, то можна собі записати. Тут в режимі кар'єрі ти включив собі, вибрав, хто буде грати, хто буде на кутові подавати. Отаке всяке, які гравці на заміну включити, автоматичні заміни. І все собі включив і дивишся собі, як хочеш віддихнути, там матч триває, грубо кажучи, десь 35 хвилин. А в кого є клавіатура, або на дуже довгому шнурі, що до дивану доходить, чи до ліжка, чи до крісла з столом, чи клавіатура є така, що бездротова на радіо, ти собі тільки повтори пропускаєш, нажимаючи на клавішу В внизу. Біля нашої клавіші В є В. Нажимаєш, пропускаєш повтори. І так собі можна спокійно віддихнути, подивитись футбол, наприклад, там 35 хвилин матч в основному триває. І все, то так, що для нації, що є своїх побачити справжню націю, а не та корупція, що відбувається за кордоном, і де гравці москалі або зі змішаних сімей, які плюють повністю на все, на націю, на всіх там, якщо 5 гравців на всю Україну щось там допомагають, чи може 10, то то добре, а то може і то нема. А словами то толку. Ну все, славте Бога, слава нації.